Але у кожного чоловіка в житті бувають інші ексклюзиви, зокрема в стосунках з жінками. Зокрема, коли чоловік бере жінку з собою на рибалку. Ви скажете, що тут такого? Я регулярно беру свою жінку на риболовлю. Серйозно? А якщо це рибалка на льоду? Чоловік взяв жінку з собою на зимову рибалку.
Валік, Валік, чоловік мій коханий. Валік, я вся промерзла, я вся промерзла, в мене руки промерзли до кісток. Давай вип'ємо.
Лена, а ти ж сама зі мною захотіла йти на зимову рибалку, щоб я не навалився.
Пробач мене, Валік, пробач, я була дурна, я нічого не розуміла.
Ха, звучить як тост, я б зато випив. Так, тримай, тримай. Давай, чуть-чуть-чуть-чуть-чуть-чуть.
Ага, ні-ні-ні-ні-ні. То-то-то-то-то.
Так собі чекай.
Боже, я останній раз горілку пила, що в нас на весіллі, пам'ятаєш?
Як можна забути весілля, на якому закінчилась горілка?
Валік, Валік, подивися, як тут гарно. Подивися, яка краса. Подивися, яка тишина. Подивися, який спокій. Таке враження, що всю землю вкрила біла, пухнаста і дуже тепла снігова ковдра.
Ти жерти щось взяла?
Нащо?
Закушуй трошки, закушуй.
Ой, я тебе прошу, Валік. Мені здається, що в такий холод вп'яніти просто неможливо.
Угу.
Ой, там на горі, ой, там на круті, ой, там.
Тихо, ти всю рибу розлякаєш.
Ой, яку рибу, Валік? Ми вже тут годину сидимо, а ти ще нічого не зловив.
Лена, ти розумієш, що риби вимагають терпіння, витримки і хорошої прикормки. І тільки тоді риби будуть самі скакати на гачок.
Нащо ти мені розказуєш цей хріновий гороскоп?
Ти останній раз зі мною пішла на рибалку, поняла?
То через те, що я багато говорю?
То через те, що я ту пляшку брав на нас двох.
Фалік, от скажи мені чесно, нащо ти взагалі їздиш на ту зимову рибалку? Сидиш тут, мерзнеш, а рибу ж можна просто купити в супермаркеті.
Бо кожен нормальний мужик має вміти ловити рибу.
То ясно, ти нащо їздиш?
Клює!
Я поможу, я поможу.
Клює! Клює!
Ап, оп, оп, апа!
Не тяни! Руку! Забери руку! Не тяни!
Зірвала.
Лена, візьми там сокиру, рубай велику ополонку.
Валік, наша риба вже втекла.
Рибу достанеш, тоді будемо балакати. Бери сокиру, рубай ополонку, бігом, до сокиру.
Я
Ополонку рубай, вона...
Валентин Сергійчук, Володимир Жогло! Друзі, у нас, у нас на сьогодні практично все, але не вздумайте перемкнути канал, тому що ми, як завжди, на кінець нашого шоу для вас підготували супер-сюрприз. Ми підготували для вас справжню родзинку. Друзі, друзі, ви не повірите, я випросив у керівництва нового каналу величезний бюджет, тому що я дуже-дуже-дуже хотів запросити в наше шоу зірку, ну не просто українського масштабу, зірку всесвітнього масштабу. І, слава Богу, та людина погодилася сьогодні прийти і виступити у нас в шоу. А, скажу вам більше. Ну, давайте перед тим, як я її викличу, я спочатку покличу хлопців, які веселили вас сьогодні, так? Ваші оплески. Наші вар'яти. Віталій Тильний, Владзьо, дует «Вар'яти», Валентин Сергійчук, Володимир Жогло, дует Володимир Великий, гітара Сергій Полупан. Шикуйсь, шикуйсь, шикуйсь. Хлопці. Дівчата, Ліза. Я, я зараз буду знімати піджак, тому що зараз перед вами стоїть не гумор-шоу «Вар'яти», зараз перед вами є шоу-балет. Саме так, саме так. Ми два місяці тренувалися, тепер ми підтанцовка тої зірки, яка зараз вийде сюди на сцену. І, друзі, я кажу вам, наберіть повні легені повітря, підготуйте ваші долоні до оплесків, тому що зараз перед вами балет «Вар'яти» і неперевершена Камалія!
Що ви робите? Куди ви, люди? Люди, та ж Камалія буде виступати. Куди ви тікаєте? Та мужики, та оператор. Бабцю, ви старша жінка, майте совість. Куди ви біжите? Ми ж купа грошей, Камалія буде виступати. Давай титри! Давай титри! Та що ж таке робиться?